Доброго дня, компанія AutoFocus. На огляді у нас ось така легендарна Audi A три дві тисячі чотирнадцятого року, один і вісім T F S I мотор на S-Tronic, надійна коробка, шкіряний салон з підігрівом переднього ряду, механічне регулювання для пасажира, електричні для водія йдуть. Придбати авто можете як у лізинг, так і за готівку, безготівковий розрахунок. Технічно авто повністю без нарікань. Кайфове авто на кожен день. Відносно дешеве в обслуговуванні. Коробка S-Tronic сама надійна та швидка. Маю на увазі по передаточному числу. Ось цей от у нас екранчик ховається. І все кайфово виглядає. Компанія AutoFocus. Авто можете переглянути за адресою Софіївська Борщагівка, Садова, сорок вісім А.